Історія вареників тісно пов'язана з повсякденним життям українців і сільською культурою. Вони виникли в той час, коли основою харчування було зерно. З борошна, води й солі готували просте тісто, а начинку брали з того, що давала земля – сир, картоплю, капусту, квасолю, мак, ягоди. Вареники були поживними, доступними і зручними для великої родини. Існує думка, що сама форма страви мала мати східне коріння, подібне до тюркських пельменів чи манти. Але на українських землях вона набула власної традиції – вареники саме варили у воді, а не смажили чи готували на пару. Це відповідало місцевим звичаям і побуту. Письмові згадки про вареники з'являються вже у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Їх їли і селяни, і козаки, готували на свята, весілля, поминальні обіди та вечорниці. У народній культурі вареники мали символічне значення – з сиром – достаток, з вишнями – молодість і радість. З часом вареники стали одним із головних символів української кухні. Вони закріпилися в піснях, прислів'ях і літературі, як страва проста за складом, але глибоко пов'язана з традицією. Сьогодні існують сотні варіацій вареників, проте їхня суть лишається незмінною. Це їжа, що поєднує покоління і зберігає живий зв'язок із минулим.